Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас сьогодні поєдинок з босом. І він буде на Lamborghini Aventador. Ось і він, самий ближчий із всіх. Так що поїхали. Давайте спробуємо його перемогти. Ось так. О, ні. Трохи перевищив швидкість і вже
Copy that. Advise of suspect details.
прискорюємось.
Additional units will be assigned.
Прискорились зато.
Dispatch to all units in Code 3.
Поїхали.
Supervisor is suspending search. Return to duty.
Так, у нас поєдинок з босом. Поїхали. Нічого собі, п'ятий рівень навіть. А це ще більш складніше стає.
Copy that. Code 3 authorized.
З кожним рівнем вище.
10-4, you have clearance.
Я під 312 навіть було. 300.
10-4, you have go to continue.
Прискорююсь. А вони ще огорожу виставили. Оце вже бляха-муха. Із фургонів навіть уже огорожу ставлять. Ось так.
10-4, additional units are moving to your location.
А в цього шипи.
All units, SUVs are now inbound to join pursuit, over.
І пощастило, що я їх оминув. Так, ідіть лісом, панове поліцейські.
10-4, duty will authorize.
Ось так.
В лідери вирвався.
Understood. Situation updated.
Ось і контрольна точка. Куди я вилетів? Прискорююсь.
10-4, you are clear.
Прискорююсь. Нічого собі на повороті вирішив прискоритися. І ще й врізався.
Yeah, dispatch, these are some serious vehicles. We're not dealing with joyriders.
Так, давайте відремонтуємось.
All units back up en route, over.
Прискорюємось. Ох. 500 метрів залишилося. Далі вже фінішна смуга.
All units, SUVs are now inbound to join pursuit, over.
Ну і все. Ми перемогли цього боса. І нам залишилось ще від поліцейських тікати. Поїхали. Тікаємо від цих поліцейських. Добре, що зменшилось до другого рівня це все.
I need a perimeter and a search pattern to find them.
Вони за мною поїхали.
Any units in area, report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over.
Сюдою. Ну і все, я від них відірвався.
Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search.
Так що на цьому це все.
Return to duty.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!